Три причини обрати це для вашої вивіски. А всі подробиці вже тут менше ніж за 60 секунд. Виготовлення об'ємних літер вимагає точності та досконалості. І ось чому варто обрати автоматизацію. Ідеальна точність і повторюваність. Людський фактор завжди має похибки, а завдяки числовому програмному керуванню ви зменшуєте їх, отримуючи мікронну точність та ідеально повторюючи контури макета. Висока швидкість та продуктивність. Ручне згинання бортів – це повільний процес. Станок виконує цю роботу в рази швидше, що скорочує терміни виготовлення. Економія матеріалів та ресурсів. Ручний процес часто призводить до помилок, які вимагають переробки та використання додаткових матеріалів. Автоматизація ж дозволяє економити матеріали та знижувати собівартість продукції. Чи було це корисно? Залишайте вашу думку вже зараз.